Ну що, друзі, а тепер ми прийшли знімати для вас, який же ж обід у нас в готелі vhotelsharm. У нас м'ясо. Ось так от м'ясо у нас нарізають. Зараз у нас куриця. Тут у нас куточок східної кухні. Ще східна кухня, така дуже автентична. Супер!
Everything is okay? Are you sure?
Yes, thank you so much. Wow.
Potato, macaroni,
<laughs>
vegetables, white rice. Okay.
Морепродукти ось так. Тут у нас суп з морепродуктів. Це у нас зона пасти. Ось так тут готується. Так, зона зелені дуже різної на будь-який смак. Тут у нас салати. Ось такі. Тут готують удон, лапшу, суп.
Here? Yes. Okay.
Ага. Хлібобулочна зона.
Thank you.
Ну що, ось так у нас виглядає столова. Ну що, друзі, я вам показала, що є на обід в готелі vhotel. Ми бачимо дуже багато різноманітної кухні. Є і азійська лапша, різні салати, є курочка, рибка, дуже багато різної зелені. Ну, дуже гарний вибір страв, різноманітно, як для обіду, просто неймовірно.